Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, введену в обіг Національним банком України 20 серпня 2009 року номіналом 5 гривень, виготовлену з недорогоцінного біметалу, маса 9,4 грами, діаметр 28 мм, гурт секторальне рифлення, тираж монети 45 тисяч примірників. Монета присвячена міжурядовій регіональній організації, метою якої є розвиток співробітництва держав-учасниць на базі спільних принципів та ідеалів, а також сприяння їх економічному і соціальному прогресу. Україна стала членом Ради Європи в листопаді 1995 року. Так. Де тут? Перейдемо до розгляду аверсу монети. Так, зараз візьмемо гарний фокус. Значить, на аверсі монети у внутрішньому колі в обрамленні п'ятикутних зірок зображено мапу Європи. Під верхньою зіркою рік карбування монети 2009. По зовнішньому колу угорі розміщено малий державний герб України та написи по колу НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ, 5 гривень унизу та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс монети. Перейдемо до реверсу. Оп. Так. Беремо гарний фокус. Опаля. Ось такий візьмемо ракурс. Значить, на реверсі монети у внутрішньому колі зображено логотип Ради Європи, під яким напис 1949 рік. По зовнішньому колу розміщено написи Рада Європи українською, англійською та французькою мовами. Council of Europe, Conseil de la Europe. Ось так, друзі. Така монетка з біметалу, 2009 рік. Бажаю всім мати таку монету в колекції. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.